Нині ми сміємося над московськими фейками про українські біолабораторії чи розіп'ятих хлопчиків, чи про те, як ми самі себе бомбардуємо. 90 років тому було усе трагічніше. Тоді більшовики не лише нищили українців голодом за те, що вони українці, а й створюючи фіктивні організації, судили українців за участь у них. 19 квітня 1930 року у Харкові завершився судовий процес над членами так званої «Спілки визволення України». Це була вигадана підпільна антирадянська організація, яка нібито виношувала плани контрреволюційного перевороту. Наприкінці 20-х росіяни почали в Україні широкомасштабну кампанію дискредитації, цькування і фізичного винищення національної еліти, діячів української науки, культури, духовенства Української автокефальної православної церкви та підприємців. Так більшовики згорнули показову українізацію, якою намагалися перед тим перетягнути українців від УНР до більшовизму. У першій хвилі репресій з травня 1929 до січня 1930-го слідчі органи більшовиків арештували кілька сотень осіб. На лаві підсудних опинилися 45, і серед них були два академіки Сергій Єфремов і Михайло Слабченко, письменники, професори, правники, священнослужителі, викладачі вищих навчальних закладів і шкіл, а також студенти. Усім їм пред'явили обвинувачення у підготовці до повалення радянської влади шляхом збройного повстання та встановлення військово-фашистської диктатури. Підсудним з моменту арешту почали формувати образ ворогів ще задовго до суду. Їх очорнювали постійно у пресі, зокрема викривальними заявами. З такими заявами виступили начальник Державного політичного управління УСРР Всеволод Балицький, голова уряду УСРР Влас Чубар і секретар ЦК КПБУ Панас Любченко. На час передачі в суд справа нараховувала 237 томів слідчих матеріалів. Більшість зізнань про існування та діяльність спілки визволення України слідчі Державного політичного управління отримали шляхом тортур та психологічного тиску на арештованих. Тож до звинувачень, за версією слідства, підсудні ще у 20-24 році належали до підпільної організації «Братерство української державності» БУД, яка організувала начебто мережу бойових осередків і проводила масовий та індивідуальний терор проти робітників і селян. Обвинувачувальний висновок стверджував, що після самоліквідації організації БУД у липні 26-го заснували ту саму міфічну спілку визволення України. Керівників цієї організації начебто готували з допомогою іноземних держав, зокрема Польщі, у змові з одноіменною емігрантською організацією та Петлюрівським закордонним урядом для повалення радянської влади. Справу спілки визволення України розглядав особливий склад Найвищого суду УСРР. Захищали підсудних 14 адвокатів. Щоденні звіти про хід процесу друкувала газета «Комуніст». Державний обвинувач на процесі СВУ Михайло Михайлик і прокурор Лев Ахматов були розстріляні у 1937-му. Того ж року покінчив життя самогубством громадський обвинувач Панас Любченко. Голову судового процесу Антона Приходька розстріляли у 1938 році.
Тож основних свідків фікції знищили. Поза тим, за наслідками судового процесу, який відбувався у приміщенні Харківського оперного театру, до різних термінів ув'язнення засудили 45 відомих діячів української науки, культури. Четверо з них – Володимир Чехівський, Андрій Ніковський, Сергій Єфремов і його небіж та ключовий свідок Микола Павлушко – отримали 10 років ув'язнення. Шестеро – Дурдуківський, Ганцов, Удовенко, Холодний, Барбар, Підгаєцький – отримали по 8 років позбавлення волі. Кілька підсудних отримали умовні терміни покарання і їх звільнили з-під варти, але більшості призначили покарання у межах від 3 до 6 років за ґратами. Вирок, винесений 19 квітня 1930 року, був остаточним і оскарженню не підлягав. При цьому у 1937-39 роках, коли закінчувалися власне терміни ув'язнення, 13 із 45 засуджених по справі СВУ за рішенням різноманітних інстанцій розстріляли. Серед істориків немає насправді одностайної думки щодо фактичного існування Спілки визволення України. Більшість все ж вважають, що справа була сфабрикована органами державного політичного управління і згодом багато років широко використовувалася радянським режимом для винищення інтелектуальної еліти та духовенства України. Реального підтвердження існування Спілки визволення України так і немає. Майже за 60 років, 11 серпня 1989-го, Пленум Верховного суду УРСР скасував судове рішення у цій справі і припинив її у зв'язку з відсутністю у діях засуджених складу злочину та реабілітував усіх членів так званої Спілки визволення України. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.